Ми вже декілька служінь говоримо про фінансову тему. Я вірю, що Бог нас готує до чогось більшого. Господь завжди дає по силах. Амінь. І щоб ми були спроможні мати більше, ми повинні бути здатними це втримати. І тому я вірю, що Господь нас підготовлює до іншого якогось рівня. Якщо ми хочемо, а ми хочемо, я думаю, мати більше, то ми повинні зростати в цій темі. Давайте сьогодні теж також трошки коснемося цієї теми. Ну, ми повинні зростати в ім'я Ісуса і в фінансовому питанні також. Стартанемо звідси. Послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ. <clears throat> Гижу. Тут гижу треба. З дванадцятого, дванадцятий і тринадцятий вірші прочитаємо. Послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, дванадцять тринадцять. Дивіться. Умію жити в нужді, умію жити в достатку. Навчився всього і в усьому. Насичуватися і голодувати. Бути в достатку і в нужді. Підождіть. Ну, давай, ладно, вже до кінця. тринадцятий. Усе можу у Христі, котрий зміцнює мене. Амінь. Дивіться, дуже сильні слова. І, ну, ну, особисто Господь дав мені откровення. Я, ну, я рахую, що це, ну, потрібно нам, усім. Дивіться, я хочу, щоб ви побачили те, що Господь мені показав. Ну, я вірю, що це Бог звернув мою увагу на ці слова. Дивіться. Саме перше слово, самі перші слова, які тут говорить Павло до віруючих у Филипах. Я вмію жити в нужді. В російському перекладі в скудості. М? В бідності. Дивіться, дивіться. Ну, я хочу, щоб ви завжди уважно слухали. Апостол Павло каже, ребята, я вмію жити в бідності. Дивіться, дивіться, ви повинні це зрозуміти. Я можу прожити на дві тисячі гривень. Це бідність. Ну, ви розумієте чи ні? Треба навчитися жити в бідності, в, в нужді, в скудості. І тільки тоді ти зможеш, ти навчишся жити і в достатку.
Дивіться, якщо я не навчуся жити в скудості, в бідності, ну, десь там не в нужді, а ще якийсь переклад радишком. Я не навчуся жити в достатку. Ви розумієте? В нестатках. Ну, тут все одно недостаток. Ладно, хорошо. На гижі переключай. Тому дивіться, важливо, важливо, важливо. <coughs> Угу, скруті. Угу. Хорошо. Важливо, щоб ми були тими людьми, які мріють про велике, но розуміють, що велике мені прийде, велике до нас прийде лише тільки тоді, коли я навчуся жити в малому. Багатство в моє життя, в моє життя прийде лише тільки тоді, коли я навчуся жити в бідності, в скудості. М? Ви розумієте? Якщо я не навчився жити з малими зарплатами, не мрій про велике. Ну, ти можеш мріяти, звісно, але тобі їх ніхто не дасть. Чому? Бо ти не зможеш, ти не вмієш, ти не можеш управляти оцим малим, оцими малими скудними зарплатами. Як тобі давати велике? Ви розумієте? І тому дивіться, я хотів би, ми поки, ну, ще ми не доросли до цього часу. Хоча у нас уже все готове, у нас уже ми багаті в Богі. Амінь. Бо ми сонаслідники Бога. Амінь. Ну, реагуйте, якщо ви з цим згодні. Ну, так Писання каже, це не я від себе придумав. Но Бог нам його не буде довірчать, доручать, доки ми младенці. М? Бо так само ж Павло писав в іншому розділі, що доки наслідник в дитинстві, по-моєму, другий розділ, ну, Ігор, заскочи. Перший вірш, по-моєму. Він нічим не відрізняється від раба. Пам'ятаєте? Но подчинен домоправителям і попечителям. М? І тому я хоч наслідник, але я хочу бути тим наслідником, хто не залишається младенцем, а кому Бог, мій батько, може довіряти все. М? Великі ресурси, великі служіння. Ну для цього треба зростати. Є таке? М? Ну, до мене йдете. І тому послухайте, Павло каже, я вмію жити в скудості. І тому хай Бог благословить, щоб ми навчились жити от з тими маленькими зарплатами, пенсіями, ну, доходами, які ми маємо зараз на цей час. Послухайте, а для цього потрібен порядок. Для цього потрібна мудрість.
Бо якщо я отримую маленьку зарплату чи пенсію дві тисячі чи три тисячі гривень, і я в мінусі, значить, я ще не вмію жити в скудості. Ну, ви розумієте чи ні? Якщо я, маючи маленький доход, но я в мінусі, тобто я в боргах, я не можу звідти вилізти, я не вмію жити в скудості. Розумієте? І тому дивіться, якщо мені більше дай, я ще більше борги залізу. Ні-ні, я потім віддам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ти ж залишишся таким самим. Проблема ж та в кому? А ну, покажіть пальчиком. М? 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 І тому дуже важливо, щоб ми уже зараз навчилися жити стосовно своїх доходів. Ну я ж колись получав великі зарплати, я привик їсти салямі, я привик їсти червону ікру. Ну круто! Хочеш їсти червону ікру? Хочу. Відповідь дуже проста. Вгадайте, яка? Заробляй більше. Ну, так чи ні? А тому, якщо ти заробляєш мало, забудь про червону ікру. Так тут тільки на сухарики. Гризи сухар. Нема чим гриза, гризти. Вмочай в чай. Нема заварки. Веточки туди вишневі можеш накидати. Це ж теж чай. Полезний чай. Ну, ви розумієте чи ні? Ні, я привик, я привик їсти. Мало ли, що ти привик. Вчись, привчись жити по доходах. Навчись жить, навчись жить в скудості. Ну, послухайте, це важливо, це мудрість. Бо я не раб привичок. М? До речі, багато звичок як є шкідливих. А є їх корисні привички, звички. М? То послухайте, я вірю, Господь хоче нас підготувати до більшого. І тому Він каже сьогодні нам, ребята, навчитесь жити в скудості спершу, впершу, спочатку. І я вам тоді довірю більше. Я зможу вам давати більше. Розумієте? І тому хай Бог благословить нас на це. Римлянам тринадцять вісім. Апостол Павло пише до римлян. Не залишайтесь боржниками нікому і ні в чому, окрім взаємної любові. Амінь.
Павло пише, Валера, не залишайся боржником нікому. Ні комунальщикам, ні оператору мобільного зв'язку, ні сусіду, ні мамки, ні папки, нікому. Амінь. Ні банку. Так? Будьте винні завжди тільки в одному. В любові. Ми повинні бути боржникам тільки в одному, в любві. Тобто ми повинні завжди любити всіх. Всегда цю любов віддавати всім. Но я не повинен завжди віддавати банку. Так? Я банку повинен надати тільки те, що я винний. Я їм віддав, до побачення. Так? Но любов ми повинні віддавати завжди. Так ось дивіться, не залишайтесь боржниками нікому. І ні в чому. І тому послухайте, хай це також нас, ну, зупинить, ну, не жити в боргах. Привичка є погана звичка. Завжди жити в боргах. Розумієте? Це шкідлива звичка. Пам'ятаєте, що мудрий Соломон казав? Боржник робиться рабом взаємодавцю. Розумієте, коли я буду комусь винний, це робить мене залежним від нього. Розумієте? Я вже становлюсь рабом, рабом. І тому, ну, ну, звільняйтесь і збавляйтесь від поганих звичок. Ну так хочеться ж, хочеться і на Мальдіви, хочеться ж і, і ну, понятно, що хочеться, ну хочеться вашій плоті. А поясніть їй, щас такий момент, щас зима. Так а що мені голодать? Поголодай. Це корисно навіть комусь. М? Скинеш навіть лишні грами, може навіть і кілограми. Тобі легше дихати буде, взагалі красота, і взагалі на світ по-новому будеш дивитися. Знаєте, коли я постився, з длительного поста виходив, простенькою там капусточку, якісь салатики. І послухайте, коли вже після там, двадцятиденного цього поста я їв, вона мені казала з самою смачною їжею в світі. Якийсь там хлібушек, простий хлібушек їси, а він ну такий смачний.
І тому це корисно. Ну, візьми піст, попостись. Тоді будеш любити все з їжі, цінувати. Розумієте? Ну, дивіться, до чого, ну, до чого це я кажу? Ми повинні навчитися жити стосовно наших доходів. Не влазити в борги, бо це робить мене рабом. Писання нам чітко каже, не робись боржником нікому і ні в чому. Амінь. Навчися жити в скудості, у в тому фінансовому состоянні, в якому ти є зараз. Покажи Господу, бо Він наш Бог, Він наш Господин. Він дивиться, скільки мені, чи можна мені довіряти більше, ні, чи ні. Розумієте? І якщо він побачить, я справляюся з цим. Ух, повірте, там не буде затримки, щоб отримати більше. Розумієте? Він зразу ж дасть мені більше. І тому в ім'я Ісуса ми будемо вчитися розпоряджатися тим рівнем фінансів, який у нас є. Амінь. Також важливо уже із цього, з цієї невеличкої суми почитати Господа. М? Та що тут давати, що двадцять, скільки там гривень, ну, будь вірним в малому. Почитай Бога з любих доходів. І ти тоді привчиш, дисциплінуєш себе в цьому, і ти зможеш почитати Його тоді і в великому, і в, в більшій сумі. Це теж принцип духовний. Луки шістнадцять десять. Так? Ісус сказав, вірний в малому, вірний також у великому. А невірний в малому, невірний і у великому. Розумієте? І тому, якщо я навчусь Бога почитати із цієї маленької зарплати, проявлю вірність, а вірність значить постійність. Буду в цьому постійний, незалежний від настрою. Не, незалежний, о, мені пастор не нагадав. А при чому тут пастор взагалі до цього? Ти хочеш Бога почитати чи ні? Ти хочеш Бога подякувати? М? І тому, якщо ми навчимося вірними в малому, Бог буде давати, довіряти нам більше. Тому, браття і сестри, в ім'я Ісуса Христа, вертаємося до Филип'янам чотири, дванадцять, тринадцять. Павло пише, послухайте, і ви, коли читаєте про життя Павла, він різні моменти переживав.
Він був в гоніннях, він був в різних моментах. І переслідували його, і били його. Но були і моменти слави в його житті, розумієте? Були часи, коли він багацько мав. Ну, були часи, коли він мало мав. Ну, каже, я навчився жити в усьому. І це круто, розумієте? Коли ми не залежимо від обставин. Я себе дисциплінував. Якщо в цьому місяці ми не можемо дозволити собі морозиво, не купляйте морозиво. Так а ми ж привикли, у нас традиція. Не будь рабом традиції. Ну не будете ви їсти, не будете користуватися мобільним телефоном місяць. Ви ж, ми ж жили якось без, без інтернету, да? Ні, ні, ми візьмемо в борг і заплатимо. Ти не вмієш, значить, жити. Ти вже раб, залежний. І тому в ім'я Ісуса Христа я хотів би, щоб ми зараз помолилися за нас, щоб Господь допоміг нам, щоб ми навчились жити в скудості, бідності. І тоді, повірте, ми зможемо жити і в багатстві. Бо коли людина не навчилася жити в скудості, а багатство приходить в його життя, ну подивіться на мажорів. М? Як вони себе поводять, розкидаються деньгами, сорять. Чому? Він не бачив скудості, розумієте? І він не вміє жити в достатку. Но коли ти жив в скудості, ти будеш цінити. Да? От люди, які пережили голодовку, вони там крошечки хліба цього збирають. Ну, ви замічали це? Чому? Вони жили в цьому, вони не будуть направо і наліво там, розумієте, розкидатися цим. Так само і в фінансах. Коли я навчився жити в скудості, я не буду розкидатися сорить грошима, бо я знаю, як це жити без них. Я буду цінувати кожну гривню. І насправді багаті люди, о, вони знають рахунок кожній копійці. І тому по-справжньому багаті люди, ви ніколи не побачите, що вони будуть сорити грошима. Так он, дивись, он тот на крутій машині приїхав і сорить деньгами. Ні-ні-ні. Він Понтує, ну він е, підстраюється під багатого. Він хоче бу- казатися багатим. Насправді він не багатий. Розумієте? По-справжньому багаті люди багаті. І їх бідняки не розуміють. О, дивись, що це він жлоб, считає кожну гривню, до тебе ж мільйони. Тому в нього і мільйони, що він рахує кожну гривнючку. Ви чуєте? Боже, слава тобі і хвала. Господь, ми дякуємо тобі, Господь, що ти зробив нас наслідниками. І нам належить уже всі благословіння неба. Ти вже зробив нас багатими, Господь, тому що ми пізнали благодать Твою. А Твоя благодать в тому, що Ти, будучи багатий, обнищав ради нас, щоб ми збагатились Твоєю нищетою. Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа, щоб ми навчилися жити в скудості. Щоб ми не влазили в борги, щоб ми жили по доходах. І якщо нам дуже чогось хочеться, це хорошо. Но ми повинні давати собі звіт, що значить треба більше заробляти. Якщо ти хочеш більшого, більше заробляй. І тоді ти будеш мати це. І тому, Господи, благослови і допоможи нам, щоб ми, як і апостол Павло, навчилися жити по своїх доходах. Щоб ми не залишались боржниками нікому і ні в чому. Якщо в когось є ця пагубна звичка жити в боргах, влазити постійно в борги, Господи, допоможи нам отримати свободу від цього в ім'я Ісуса раз і назавжди. Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо бути благословінням для інших. Ми хочемо, щоб, Господь, ми зростали у здібностях в питанні фінансів, щоб Ти міг довірити нам більше. І я вірю, Ти готуєш нашу церкву, Боже. В Тебе вже готові ресурси, в Тебе готові мільйони, Боже, в Тебе готове все. Уже заздалегідь, но Ти, Ти готуєш нас, щоб ми були спроможними прийняти це, втримати це і навпаки розмножувати те, що Ти даєш нам, Господь. І тому в ім'я Ісуса благословляй всіх віруючих. Допоможи, щоб ми були вірними в почтенні Тебе і в малому.
Щоб ми привчили, дисциплінували себе почитати Тебе, жертвувати Тобі і при тих скудних зарплатах і доходах. О, якщо ми будемо вірними в малому, Господь, ми будемо вірними і в великому. Ми з легкістю будемо Тобі жертвувати і більші суми, коли вони будуть у нас. І тому благослови нас на це, прослався в ім'я Ісуса Христа. Амінь.